Всім доброго дня. Продовжую знімати огляд трактора. Хочу в цій частині відео показати вам ходову частину, тобто трансмісію, мости, бортові редуктори і, в принципі, все, певно, що. Що я робив? Коробка розбиралася вдребезги, мости, той краб, тут все, той міст розбирався так само. Не виймалися шестерні, я розбирав якби оцю частину, там є сальник, там є шліцева пара. Тепер тут розбирав, саму хрестовину розбирав вдребезги, бо вона, якщо чесно, загнилася конкретно, але я її розбирав, розібрав, почистив, помастив, зібрав, вона крутилася в руці просто превосходно. То я там навіть нічого не поміняв. Просто розібрав, почистив, помастив і зібрав. Не забудьте, що трактору 30 років. <laughs> Досить, досить все надіжно. Тепер так само і перід, ну я не знаю, як там показати, так само там є сальник. Я його замінив. Тепер всередині в коробці я міняв подшипники вторинного вала, він певно, що зветься. Підшипники шестерень. Да, вони ігольчаті, їх там було вроде 4, теж їх поміняв. Ще що, не пам'ятаю, втулка, яка крутить насос. Вроде там втулка стояла. Ага, така шестерня є перехідна. Я вже давно збирав, я вже не пам'ятаю. У мене десь відео ще на каналі є, якщо вас, в принципі, цікавить той трактор, ви можете пошукати відео на каналі. Така перехідна, ми проміжуточна її називають. Шестерня, вона крутиться на втулці на латуні, теж її поміняв. Тепер поставив на первинний вал, поставив сальник, переробив взагалі ту кришку, на якій ходить вижимний підшипник. Вижимний підшипник теж замінив. Зчеплення рідне, там йому ніц не бракує. Первинний вал рідний, він взагалі в хорошому стані. Замінив підшипник, бо він там був ужасний. Він звичайний опорний підшипник, просто в такому своєму корпусі. Не знаю. Я поміняв підшипник. В шестерні ні однієї я не замінив, тому що її ніц не бракувало. Кому бракувало, це вторинний вал входив в первинний всередину. Ну, він такий там розмір мав, я забув, десь орієнтовно 20. Якось так. Типа сам вал грубий, а туди, куди він входив, він крутиться всередині в ігольчатому підшипнику. Десь в мене є відео на каналі, як я його ремонтував, як там все вийшло. Ну, вийшло там взагалі суперово. Але мінус, це що наші супертрактористи, які все знають, все вміють, наліпили туди нігролу, і той підшипник, естественно, там ніколи не змазався, він просто згорів. Якщо чесно, підшипник згорів, то півбіди, там на валові дві десятки вибило, і я мусив то наплавити і наново проточити. Є відео на каналі, як я то робив, шукайте, якщо вас цікавить.
Тепер далі. Насос рідний, розподільник рідний. Ага, то тема гідравліки, потім її торкнемося. Шестерень я не міняв жодної. Зараз з тої сторони покажу. Є вихід на ВОМ, якщо для покупця це буде потреба, йому його треба, нема питань, я той ВОМ виведу назад. Тобто, отут кришка, заводський вихід на ВОМ, прикиньте, це взагалі супер. Захотів поставив, захотів на електромуфту, захотів на шліцеву пару, щоб він виключався, щоб він не крутився все життя. Типа, дуже класно, мені подобається. Тепер тут дві втулки я замінив з латуні. Ті пальці вони заводські, тут такий палець в формі грибка. Дві втулки я замінив на нові, естественно, виточив. Тут все перегерметизував, сальника замінив. Все. Проблем з течою тут не було. Я, в принципі, зібрав. В принципі, трохи багато масла наляв, я не знаю, чи ви побачите, бо того сапун, і він з нього якби трошки сльозить. Ну, менше з тим. Ходова частина, ну, перебрана в суперовому стані, претензій до неї немає, ніде нічого не варилося. Знаю, що лопають оті частини редуктора, ніколи, ну, тут вони не лопали ніколи, ніхто їх не перегружав, вони не лопали. Тепер раму я трошки реставрував, оцю частину, що ви бачите, звідси до звідси я її відрізав, викинув, зробив іншу, нову. Ставив закладні, вставив такі, ну, типу, різьба насквозь, да, з двох сторін обварено, вухо нове дав. Тому що тут була ужасна гидка сварка електродна. Я її всю відрізав, викинув. Зробив нове, все отлично, все робить. Тепер передню раму я там вроді нічого не чіпав. Ага, тут була якась гидка сварка, я все позрізав, все зробив по заводському, так як воно було. Тепер все. В принципі, тут де зчеплення, тормоза. Тормоза, до речі, тільки одні є, тому що одні колодки просто хтось вкрав, їх не було. А одні колодки, вони були не так порегуліровані, що як нажати, вони зовсім не сантиметр не торкалися до барабана. І, коротше, колодки там з одної сторони нові, а з одної сторони її нема. Ну, коротше, воно все є, воно працює, тормоза тормозять, навіть ручник працює. Зажатий ручник. Ручник працює, все працює. Тепер сюди я дав таку підкладку, той, хто має Прикарпаття, може і знає. Оце йде рама, зупиняється. Я дав сюди ще таку кусок профільної труби, приварив її. Чому? Тому що якщо ставати сюди ногою, вся та конструкція разом так ворошиться пів сантиметра. Ну, мені не подобається, воно так ненадіжно стає, щоб вроді непонятно, на що ти стаєш. Те я все підсилив. Газ переніс, як бачите, сюди.
Поставив таку підножку під п'ятку і сюди газ. І тепер можна їхати як людина, бо без тієї п'ятки воно взагалі, нога типу в воздусі має бути. Воно за півгодини так нога болить, що капець. Я назад додому, я поїхав десь поїздив тут біля ставка, назад додому їхав, сюди п'ятку ставив, бо вже не можна ноги тримати. Ну, п'ятку поставив, все отлично. Тепер ззаду, вроде би, все показав. В принципі, можна було б ще сказати, я заходжу за ходу, в принципі, можна було сказати за кузов, за одно. Кузов я весь рихтував, кожен кузов, бачите, кожна деталь, угол в неї надірваний. Я сваркою мусив все поправити. Люба деталь, кожна, куточок там, куточок сям, куточок там. Всяких таких рихтувальних робіт було валом, просто валом. Але все поробило, все добре, приблизно все порівняв, наскільки то важно трактору. І все то порівняв, все покрутив, тут з'єднав до рами. Зараз болотник, я теж десь вже знімав про ті болотники відео, та, бо на ХТЗ можна сісти легко на болотник, а тут ні. Тут вже можна сісти на болотник без проблем, можна поставити ящик з інструментом, з чим хочете, він тут капець жорсткий. Там ні. Тому що там по заводу два болтики на 6 його тримали, і той його уголочок. Ну, воно капець ненадіжне. Ну, крім того, сюди і так ніхто нічого не сяде, тому що кузов зверху. Хіба якщо кузова нема. Це я, як бачите, такі кутники дав з багажника автомобільного. Дуже вони сюди пасують, я покрасив чорний колір, і вони з ребром жорсткості, дуже вони класні. Тепер болотник мертвяковий. Все порихтував окремо кузов. Кузов ще й до мене рихтували, але оці поперечки я поміняв там, там. Три з кожної сторони замінив, наново обварив, поварив всередині бляху, знизу покрасив таким чорним, в мене лишалася фарба. Дав такі гуми, щоб воно не дуже тарабанило. Я не знаю, що йому поможе, звісно. Кузов покрасив в сірий колір, зараз я опущу, може, що мені вийде. Бо на дворі мороз і масло, ну, типу, таке холодне, воно тяжко йде. Зробив такий. Чекайте, я щось став вже. Зробив такі вуха. Мало ли хто возить якесь сіно, хто що яку коробку везе. Воно не суперсильне, зато воно удобне. Обв'язав, затягнув. Красота. Чотири штуки дав. З двох сторін. Тепер задній. Ой, задній борт. Що ж таке? Куди не піду, на щось стану.
Тепер задній борт я зробив отак. Задній борт зробив з нуля, тому що його взагалі не було. Я його мусив зробити. <laughs> Зробив йому. Коротше, я дуже довго думав, які йому зробити защонки, щоб він закривався. Але заводську защонку відрізав і викинув. Ну, типа, викинув на тракторний металолом. <laughs> І пішов я туди назад і знайшов його, і назад приварив. Такі, бачите, от язики такі знизу тримають. І я йому знизу дав таку ручку. Тобто, одне різке движення, і воно все піднімається. Однею рукою можна закривати, борта при тому тримати не треба. Ніяка пружина його не тримає, воно саме защолкується. Дуже класно, мені сподобалось, капець сподобалось. Можна було виводити його наперед, я не дуже хотів. І, в принципі, я думаю, що все одно прийдеться стати і відкрити борта, якщо то треба. Можна вивести його на бік. Ну, коротше, фантазії валом. Я вивів назад, мені більше ззаді подобається. Тобто, прийшов ту ручку, копнув рукою, ногою, коліном, чим захотів. Спереду що не хотів, розказую. Коли трактор сильно складається, дуже близько до бока. Я не знаю, як та ручка, її десь з тої сторони робити, чи що. Тобто, капець близько до бока. Бо як його забагато скласти, він сюди впирається в ту сідушку чуть-чуть. Небагато, але хватає, щоб обдерти всю краску. Типа, я тієї ручки тут, якщо чесно, не хотів. Я все одно думаю, що якби я би щось би привіз би, перед тим, як висипати, я би хоч приблизно глянув би, куди я висипаю. І через то я ту ручку сюди примутив. Можна її поставити, в принципі, в будь-якому місці. Є додаткові борти, я на фотографії виставляв, вже не буду їх знімати. Я не знаю, якщо чесно, де вони, я певно їх виніс. Немає їх. Ну, менше з тим, хтось над ними постарався, то не я їх робив, я їх віддаю разом з трактором. Вони мені не потрібні, звісно. Дуже класні, тобто любу вести ерунду таку, що не тяжка, но висока, типа гній, сіно, не знаю, чи не сіно, солома, хто, і сіно, і солома, коротше. <laughs> І будь-що вивозити, коротше, ну добре, як воно є, тобто воно безплатне, воно явно з трактором йде. Кузов перехтований, бачите, всередині так само місцями варив, тому що як я його рівняв, скакав, стрибав на ньому, бив, човп, ну хоча б його трошки порівняти. То місцями бляха полопана. Спереді бляха полопана до мене. Я її вирішив не варити, тому що то гидко. Я її просто покрутив болтами на 6 з двох сторін та й все. Тобто, то простіше. І думав, що сюди щось примутити, але не знайшов нічого гарного, не хотів колхозити. Поки що буде так, тобто триматися, вона тримається, та трубка конкретно. Але, ну, вона виглядає така хіно, але насправді тут легко двоє людей на ньому стають і за нього тримаються, як трактор їде. <laughs> Тільки я щось думав таке плюс-мінус гарне, не знаю. Ну, бо як співпаде, що груз сюди вилазить, то дасть в плечі раз на якійсь ямі, а може й не дасть. Ну, коротше, поки що воно на паузі, бо я ще нічого гарного не знайшов.
Кузов рихтований, кузов все зроблений гарно, проблем нема. Ці штуки доробляв не я, а той дядько, що мені його продав, певне, що. Я не знаю, на що вони, я підозрюю, що він або якусь палку просаджував і ще сіно ззаді доповнительно грузив, чи дрова, я не знаю. Тобто, якби виглядали звідси дві палі, то щось ще поперек можна складати. А другий варіант, що я міг додуматися, що то таке, я вставляв сюди лопату, не знаю, шуфлю, <laughs> винка можна вставляти, аби на них ніхто не нахромився. Тут ще щось хочу. Тобто, можна ставити сюди дві шуфлі. Я не знаю, на що їх хтось зробив, але вони тут є, і в принципі я їх не обрізав. Вони терпімо виглядають, але може вони колись комусь поможуть. Можна доточити трошки кузов і так далі. Що хочеш можна вигадувати. Тому що якщо вести щось легке, то можна, наприклад, і якогось такого, якесь таке дно зробити сюди. Ціле. Ну, борт, естественно, знімається при тому. Добре, вроді би все розказав. Хочу поділити огляд на частини, бо одне буде відео дуже довге. Кому що, про що буде цікаво, будете дивитися. Відео знімаю, нагадую, для тих людей, кому цікавий той трактор, щоб його купити, щоб ви приблизно знали, на що ви їдете і що я в ньому робив. Тому що писати то все у міксі, то буде дуже довга пісня. Не знаю, не сказав за диски. Диски в суперовому стані. Все відкручувалося, все чистилось, назад збиралося. Хто не знає, диски відкрутив, вони їздять на любу ширину, тобто не перевертаються диски, вони їздять скільки хочеш, по сантиметру, по пів і так далі. Можна все різну колію зробити, я не знаю. Дуже удобно. І якщо чесно, їх треба трошки звузити, вони виглядають позаболотники. Ну, але це таке. Вони стоять зараз приблизно по центру. Тобто ширина може бути, я дивився, позовні найменше 1,7 м, а найбільше 1,23 м, якщо я не збрешу. Приблизно так. Я вже її пару раз міряв і пару раз забув. 1,7 м і 1,23 м позовні, не по центрам. То буде колія, але сам кузов вроді має 1,20 м, треба поміряти. Ширини позовні. А може і немає. Ну, але з тими штуками то має, бо всередині він має 1,15 м ширини на 1,30 м довжини. Тобто позовні може і має 1,20 м, ще з тими штуками то має. Що я ще можу сказати по кузовщині? Що ж мені везе сьогодні щось скинути? Бардачок для кави, для снікерса, не знаю. Сідушку я обшив, зробив, поставив на пружини. Пружини з велика, дуже класно. Дуже класно виглядає, я вже скакав по всяким горкам, в принципі, прикольно. Набагато лучше, як без них. Руль. Руль, типу, як заводський, весь облятий в пластику, ніде ніяких тріщин, дуже класний. Мені сподобався він такий олдскульний. Ну, вроді би все сказав. Все, подякував за увагу. Всіх хай Бог благословить.